Нас ще є можливість ще одного включення з табору національної збірної. Капітан національної збірної Руслан Ротанік який пропустив матч проти Аякса. Але зараз всі його думки вже пов'язані виключно з матчем національної збірної. Знову ж таки слово Вадиму Скічко. Давайте послухаємо і так само потім поспілкуємося. Можливо, з наших експертів, хто захоче щось питати капітана нашої національної команди. Отже, Вадима, тобі слово. Поруч зі мною ще один Руслан, але вже набагато більш досвідчений. Руслан Ротані. Будемо зараз з ним спілкуватися. Руслане, збірна Іспанії, мабуть, найгрізніший за іменем, так точно, суперник у нашій групі. Чи встигли вже розібрати цю команду на тактичних заняттях і що можете взагалі сказати про цього суперника наскільки готові? Да, добрый вечер. Ну, конечно, здесь грант мирового футбола однозначно. Здесь даже добавлять наверное, нечего. Но мы с сегодняшнего дня уже просматриваем, изучаем эту команду. Вот, хотя, по большому счету, наверное, их и изучать не нужно. Мы прекрасно наверное, каждый раз следим за этими командами и футболистами, которые там играют звезды мирового уровня. Так что, ну, в принципе, дальше время еще есть. Будем разбирать, и тренера нам будут подсказывать в спокійному режимі. Готуємося. Питання щодо новачків збірної. Микита Бурда, Руслан Малиновський. Хто можна сказати, став їхнім наставником у збірні? Хто взяв їх шефство? Ну, підшевство ні, ніхто не брав. Це дуже талантливі молоді хлопці, які зараз вже заявили і заслужили, я вважаю, визов збірної. Вот. Все в їхніх руках і ногах. От ці часині э, очень хорошо смотрятся в своїх клубах. Вот, и я їм желаю удачі себя как себе лучше. Руслане. Питання з приводу емоційної э, так, емоційного настрою у збірні після невдачі зі Словаччиною. Наскільки ось цей емоційний тиск він спав, і нарешті команда може можна сказати, не має цього тиску емоційного. Ну, наверное, на сегодняшний день нет никакого эмоционального тиска, потому что по большому причине, во-первых, матч со Словакией уже давно забыли. Вот есть следующий матч, и все понимают, что это очень тяжелый матч. И, ну, единственное, наверное, нужно быть готовым терпением, терпению, наверное, в первую очередь, потому что так как возит Испания, наверное, не возит никто. Вот. И, ну, опять-таки, повторюсь, все в наших руках и ногах и головах. На Якщо ми зможемо предложить свою ігру наверное, Навіть треба бути завістити результат. Студія Руслан дуже уважно слухав ваші розмови під час обговорення матчів що Іспанії. Зараз, я думаю, готовий відповісти на ваші запитання. Ну, Максим, тут бачите, те, що возять, возять так, як іспанці возять, так ніхто не возить. Максиме. Ну, Такий питання немножко не по темі. Хотелось бы о недавнем вояже в Амстердам Руслана спросить. У него там время немножко было побольше, чем у остальных. Вот Как он провел этот в, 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 так, Час в Амстердаме. С или Амстердам? Не не то, что вы думаете. Максим, привет. Не Ну, как провел? Я дополнительно работал после. Я был с командой э, и... Вечером, вечером, да, вечером, вечером э, удалось нам э, встретиться с Левченко, э, я, Чегринский, Зазуля, Русал. Мы вместе посмотрели в компании футбол Манчестер Сити, Барселона. Вот. И получили массу удовольствия, пообщались. Вот. Ну и, естественно, переключились уже на подготовку. Потому что, если честно, э, вот так вот сидеть, наблюдать, наверное... Тисячу раз складніше, ніж грати на полі. Дуже багато переживань і емоцій, навіть Ну, Ми вже перейшли до матчу, от, до якраз до Амстердамського матчу. Ми зараз про, до нього повернемося. Руслане, ну от ви сказали, що дуже складно було переживати. Що ви? Які емоції ви відчули, коли коноплянка забив гол? От як ви от що, як можна передати ці емоції? Ну, это эмоции, наверное, во-первых, облегчения, эмоции радости, вот, потому что, ну, вы знаете, в подсознании было единственное, что вот э, очень хотелось пройти дальше, и, наверное, э, чтобы именно, да, мы, мы, я думаю, что мы заслужили своей работой, своим трудом, вот, мы это очень хотели, и у нас был очень хороший шанс, вот. Мы добились хорошего результата дома и, в принципе, ехали и понимали, что очень тяжело будет на выезд играть. И, опять-таки, Аякс ⁇ это очень хорошая да, команда, вот. но она молодая еще. И где-то вот подсознанием мы надеялись на, на, на ее неопытность. Вот. Наверное, ее неопытность в итоге и сыграла. То есть, еще, конечно, ребята, видно, что из-за своей неопытности... нам ну, багато там моментів транжирит, ну, е-е, це нам сыграло на руку і, ну, в другому факт, напевно, в тому, що дуже хорошо і грамотно ми сыграли. гру. Руслане, ну, я вам хочу сказати, що збірна Іспанії, вона є дуже досвідчена і я думаю, що насамперед Збірній України доведеться дуже багато працювати на футбольному полі. Чи готова збірна України до того, що треба буде виконувати дуже великий обсяг, якраз такої знаєте важкої праці на футбольному полі для того, щоб досягти результату? Ну, конечно, однозначно. То есть это, да, то, что сейчас я говорил про ЯКС, это две большие разницы. И Испания – это очень такая команда, наверное, ну, в общем, то, что она умеет со всеми разбираться, все знают, то, что она с одного момента может забить гол, это все знают. То есть, и вот в этом, наверное, у них и главная сила, в том, что это мастерство большую роль играет. И очень нужно осторожно. В принципі, за, за кожним ігроком стоять, тому що ігроки там дуже високого класу. Ми вам вдячні, Руслане. Бажаємо вам успіху, бажаємо вам добре підготуватися і все-таки перемогти збірну Іспанії, щоб мати хороші шанси на те, щоб пройти далі. Ми вас відпускаємо. Можете йти відпочивати.